Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 9 по 12 вересня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 9 та 10 вересня 2025 року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Не просто спадаючий, спалений шлях місяця завершиться 9, а 10-го у нас така ситуація, що о 9 годині ранку 56 хвилин і до 23:03 буде час місяця без курсу. Тому у нас для посівів 9 не підходить і для посадок, а 10-го в Овні до 9 години ранку можна трошечки посадити цибулі на зелень і все. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню, коріння зовсім погано росте. Для квітів актуальний збір насіння та цибулин літніх квітів. Квіти дуже потребують захисту від шкідників та хвороб. Знову почалися у нас шкідники. Кімнатні рослини теж потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливи не плануємо, не проводимо, знак стихії вогню. Але якщо сильно треба, поливайте і не під саму рослину. По дорожці, поряд, але не під саму рослину. А от підживлення небезпечні. Тут ніяких планів не може бути по підживленню. В саду теж актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції не плануємо, не проводимо 9-10, але можемо збирати врожай та робити заготівлю в ці дні. Квашення овочів не плануємо, не проводимо. Настоянку та збір лікарських рослин не плануємо, не проводимо 9-го, а ось 10-го тільки до 9 години ранку можна ці роботи виконати. Риболовля в знаці стихії вогню, в Овні, та ще й спалений шлях місяця після затемнення, і це почався вже коридор затемнень. Тут погані результати, багато не зловите. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. 11 та 12 вересня 2025 року. Тут уже спадаючий місяць в знаці Телець. І позаду спалений шлях місяця. Хоча це коридор затемнень, але для багатьох, багатьох рослин можна використовувати цей період для посівів та посадок. Ось що ми можемо зробити. 11 та 12, 12 тільки до 21 години 30 хвилин можемо сіяти насіння будь-яких сидератів, Трошки зелені посіяти в теплицях, можна посадити озимий часник, цибулю, посіяти насіння редиски та дайкону в теплицях. І буде у вас свій врожай ще, тому що в кінці уже вересня будуть холодні періоди, якраз для теплиці гарний час для редиски та дайкону і для зелених культур. Отже, як бачите, в нас тут і вершки, і корінці можна використовувати, як ми це завжди робимо в тільці. З розсадою гарно працювати 11 та 12 до 21:30. Квіти. От гарний час наступає для посадки цибулин весняних квітів. Будь-які цибулини висаджуйте. Можна висаджувати саджанці квіткових та декоративних рослин, але якщо ще спекотно, будь ласка, не спішіть. Якщо є закрита коренева система, то можна. І розсаду теж закритою кореневою систему квітів можна висаджувати. Можна нарізати живці і укорінювати їх. Можна проводити підживлення хризантем калієм та магнієм, і інші рослини можна підживлювати та поливати. Для кімнатних рослин актуально нарізка живців і укорінення. Тут можна проводити щеплення для тих, хто проводить сам щеплення, будь ласка, використовуйте для тих рослин, які у вас з насіння росли, і тепер гарний час можете зробити цю роботу. А можна пересаджувати кімнатні рослини, можна підживлювати будь-якими добривами та поливати рослини. Поливи гарний час 11 та 12 вересня, але до 20 години вечора. Підживлення теж будь-якими добривами 11 та 12 до 20 вечора. В саду тут уже багато у нас нових робіт з'являється. Тут ми можемо тільки зелені операції поки що проводити. Можна нарізати живці та укорінювати, можна проводити щеплення. Щеплення для того, щоб прижилося, достатньо хоча б 2 тижнів, щоб було тепло і температура була не нижче 15 градусів. І якраз у багатьох регіонах буде саме така температура, можете ще продовжувати щеплення. Це стосується південних регіонів. Можна проводити підживлення будь-якими добривами рослини. І все це повинні ми зробити, оце, що стосується живців, щеплення, це треба до 21:30, а поливи та підживлення до 20 години вечора. Зелені операції на будь-яких рослинах плануємо на 11-12, збираємо врожай в ці дні та робимо заготівлі. Квашенням капусти та інших овочів займаємося 11 та 12 до 20 години вечора. Настоянку та збір лікарських рослин плануємо 11 та 12 до 20 години вечора. Риболовля в знаці Телець добре буде, так що можна використовувати цей день. Це, знову ж таки, ми не займаємося ловлею риби, а це у нас знайомі, і вони весь час використовують ці періоди дуже уміло.
Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції, поливи, підживлення будь-якими добривами і було питання по посадці розсади. Нова розсада вже помідорів, перцю. Я знаю, що огірки хтось написав, хочуть висадити. Будь ласка, висаджуйте розсаду і вирощуйте в кімнаті свої овочі. Посадки всі треба провести до 21:30, а поливи та підживлення до 20 години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 9 по 12 вересня 2025 року. Нагадаю, що 7 розпочинається період коридору затемнень. Це дуже поганий період, він у нас завершиться затемненням сонячним 21-го плюс 3 дні, тобто 25-го, я вже наперед даю інформацію, після 24-го, тобто 25-го ми можемо починати нові справи, нові проекти. А поки що дуже поганий період для нових справ та проєктів, тому ми не плануємо на цей час. Були питання по покупці дорогих речей. Ось у нас тільки в тільці, який відповідає за матерію в цій реальності, можна використати тільки 12 до 22 години дня. Це для покупок. Інші дні не підходять. А тепер розглянемо, що ж з нашим тілом, з будинком, що ми можемо запланувати та зробити. І попередження зразу же. Груба, камін, 9-10, пожежі, будьте уважні, дуже швидко все загорається. Це Овен 9-10, а Овен відповідає за голову, дуже вона вразлива, тому, будь ласка, не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся, а можна мити волосся. Сауну ні в якому випадку, догляд за шкірою теж маски не працюють, очищення шкіри при спадаючому місяці почався цикл, продовжуємо. Очищення організму ні в якому випадку, це Овен, рукоділлям не займаємося, теж напругу на голову не можна допускати. Для тіста трохи більше рідини треба. Прання, прибирання неякісне, тому не плануємо на цей час, але ремонтні роботи дуже добре проходять в знаці Овен і провітрювання речей при гарній погоді теж. Наступні 2 дні, 11 та 12 вересня 2025 року. Ось коли буде дим. Якщо 9 та 10 тут можна розпочинати перший раз протоплювати грубу чи камін, то 11-12 це буде куча диму і прийдеться переробляти і ремонт, і все прати. Дуже поганий період, тому ні в якому випадку не використовуємо для розпалу груби та каміну 11 та 12.
А тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. 11-го дуже складний період, і це стосується якраз нашого зв'язку з сонячною системою, і тому там напружені аспекти, тому 11-го не плануємо. А ось уже 12-го, будь ласка, і стригти волосся можна, і нігті, і фарбувати волосся. Мити волосся теж можна і навіть треба. Сауна ні в якому випадку. Догляд за шкірою, маски будуть працювати добре. Очищення шкіри продовжується, очищення організму можна 11-12 проводити, рукоділля, так, справи творчі будуть дуже добре йти і використовуйте ці 2 дні. Для тіста норма по рецепту. Прання, прибирання, ось коли можна четверта п'ятницю попрати та поприбирати. Ремонтні роботи не плануємо та не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Хоча і гарна погода буде, але всі неприємні аромати будуть у ваших речах. Тепер більш докладно треба поговорити про здоров'я. Нагадаю, 9-10 місяць в знаці Овен, а в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Тому не можна проводити операції на голові, вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції ще й до всього і на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі можуть турбувати, грижа хребта, артрози та остеохондрози. Наступні 2 дні, 11 та 12, це коли місяць знаходиться в знаці Телець. І в ці дні вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути в ці дні проблеми з судинами, тобто атеросклероз та тромбофлебіт можуть вас потурбувати, якщо у вас є такі проблеми. І в ці дні дуже часто загострюється ішемічна хвороба серця. І будьте уважні до своєї шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї.
Ну що ж, як бачите, наш спецвипуск присвячений всім справам уже після затемнення, а у нас наше завтра, якраз у нас завтра складний період, якраз затемнення і повня. Сьогодні вже багато хто почуває, і спати хочеться, і важко. Тому, будь ласка, бережіть себе, напруга дуже велика, постарайтеся якомога більше відпочивати в ці дні. Ну що, ми зараз про все це повідомили, попередили і зараз завершуємо цей випуск. Так, наш випуск добігає кінця, нам залишається вам побажати щастя, здоров'я. А ми ж почуємося з вами в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!